Чи став фінал сезону достойним завершенням історії? Що мене вразило найбільше і чи очікую я на другий сезон? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд восьмого епізоду шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Після виходу слабкої сьомої серії я дуже боялася, що останній епізод буде просто провальним. На щастя, цього не сталося. Навіть навпаки, я отримала чудові враження. Фінал шоу розставив точки над «і», подарував кілька по-справжньому крутих сцен та логічно завершив основну сюжетну лінію сезону, при цьому відкривши можливість для продовження. Ми нарешті отримали відповідь на питання, хоча б частково, як було створено Ошу та Мей. Як ми і передбачали, відьми скоріше за все використали вергенцію Брентока для підсилення своїх здібностей, що є цілком логічним. Після виходу третьої серії часто лунали закиди, що відьмам вдалося те, що далеко не одразу вдалося Палпатіну, і то погано.
Somehow Palpatine returned.
Але ж Палпатін використовував все, що завгодно для вирощування своїх клонів, окрім найочевиднішого – жіночого тіла. І не просто жіночого тіла, а тіла жінки, чутливої до сили. Поки мені не зовсім зрозуміла ідея того, що сестри не є близнючками, а є половинками однієї особистості. По-перше, нам не пояснили, на якому саме етапі відбулося розщеплення і як воно відрізняється від звичайного розщеплення ембріона на близнюків. По-друге, навіщо було розділяти одну дитину на дві? Які переваги це мало надати відьмам? По-третє, чому Оша та Мей не розділяють свідомість так же, як це було в коміксах про Високу Республіку у випадку з братами Тереком та Керетом? І по-четверте, що насправді це означає для Оші та Мей? Чи можуть вони колись об'єднатися в одну особу? І тут мені згадався фінал «Темного кристала» Джима Генсона та Френка Оза. Так-так, того самого, який озвучив Йоду. Але там розщеплені герої дійсно являли собою повну протилежність. Містики були добрими та мудрими, а скекси – злими та підступними. Цього ми точно не можемо сказати про Ошу та Мей, хоча на початку сезону нам і намагалися продати ідею, що Мей уособлення зла, а Оша добра. Незважаючи на те, що у фіналі сестри нібито помінялись місцями, проте я не можу назвати жодну з них ані доброю, ані злою, що, до речі, мені імпонує. І Оша, і Мей здатні на вбивства, але вони не є уособленням зла заради зла. Мей хотіла помститися за смерть рідних. Це була її головна мета, і співпраця з Кайміром була лише способом досягти її. І в момент, коли вона зрозуміла, що для Сола гірше за смерть буде знищення його репутації, вона перестала прагнути його смерті, а захотіла викрити його перед Радою джедаїв.
Оша ж в цій серії нарешті збагнула, чого хоче насправді, а саме користування силою. Колись вона не бачила іншої альтернативи, окрім шляху джедая. Але він не дав їй бажаного, тільки обмежив. І саме темна сторона дозволила Оші дотягнутися до сили та розкрити свій потенціал. А все інше, як казав Каймір, семантика. Навіть момент вбивства Ошою Сола не сповнений якоїсь яскравої ненависті. Це просто холодна лють, усвідомлена дія, а також звільнення від минулого, від брехні, від болю, від обмеження емоцій. Як же я рада була побачити процес знекровлення Ошою Кайбер-кристала. Знаю, що багатьом не подобається концепція нового канону, за якою адепти темної сторони трансформують звичайні кайбери на червоні, а не використовують штучні. Але я дуже люблю цю ідею, і втілення її на екрані було чудовим. Ще більше про знекровлення я розкажу у відео про великодки епізоду, тож не пропустіть. Найяскравішим для мене в цій серії став двобій Кайміра та Сола. От що-що, а екшен в Аколіті виконано на високому рівні, і дуже сподіваюся, що в інших серіалах франшизи у нас буде нагода насолодитися двобоями на світлових мечах такої ж інтенсивності. Ми вже знаємо, на що здатний Каймір, а тому під час перегляду мені особисто не було очевидно, хто переможе. Тим більше, що й Сол не пас задніх. Сумно було усвідомити, що Сол зовсім не жалкує про своє рішення шістнадцять років назад. Невже він так і не усвідомив, яку трагедію спричинив? Саме в цій серії стало очевидно, що для Сола будь-які жертви були виправдані задля розкриття таємниці походження Оші та Мей. Оша втратила всю свою сім'ю? Це не біда, а от втрата Мей так. І не тому, що вона маленька дівчинка, а тому, що так Сол не міг нічого цікавого розповісти раді джедаїв. А хіба співчуття не є одним з наріжних каменів джедайського вчення? Ех, Сол, а ти подавав такі надії. При цьому гра Лі Чунче вчергове була на висоті, і актор чудово передав і свої почуття до Оші, і готовність дати відсіч Кайміру, і смирення перед смертю, і розпач від втечі Мей. До речі, він що, дійсно збирався збити її капсулу? І якби Базіл йому не завадив, і він би її знищив, як би це допомогло йому з радою джедаїв і поясненням походження дівчат? І хоча я розумію, що у Кайміра є свій інтерес, йому дуже, дуже потрібен аколіт, і неважливо, хто з близнючок ним стане, що він вбив Йорда, Джекі та купу інших героїв і є уособленням темної сторони, але в цьому епізоді він показав себе набагато людянішим за Сола. Він допоміг Оші позбутися шолома, хоча це було непросто. Він намагався підтримати її після смерті Сола, розуміючи, що для Оші це було шоковим моментом. Він пристав на її умови і прийняв її такою, як вона є, на відміну від джедаїв.
І ви вже, мабуть, питаєте себе, чому я все ще ні слова не сказала про Плегаса, який так загрозливо показався з печери. Мабуть, тому що занадто багато про нього говорили весь сезон, а Гедланд весь час тизила його появу, хоч і не називала імен. Нагадаю, що саме Дарт Плегас був майстром Дарта Сідіуса, тобто Палпатіна. І саме про його трагедію розповідав канцлер зацікавленому Енакіну в епізоді «Помста ситів».
Did you ever hear the tragedy of Darth Plagueis the Wise?
З канону Плегас, звичайно, нікуди дітися не міг, проте всі книги про нього стали легендами. Тож до появи в Аколіті ані його вік, ані раса не були достеменно відомі. Автори серіалу вирішили не вигадувати велосипед і залишили його мууном. Чи протирічить його поява старому канону з точки зору часоплину? Не дуже, бо в одному з романів старого канону, в частині, події якої відбуваються у шістдесят сьомому — шістдесят п'ятому роках до битви при Явіні, Плегас каже Сідіусу, що йому більше ста років. Наскільки більше? Судячи з Аколіта, то доволі суттєво. В старому каноні Плегас жадав безсмертя, вірячи, що його секрет криється в науці. З цією метою він працював зі своїм учнем Ситом, проводячи дослідження в галузі біоінженерії та експериментуючи зі своєю здатністю впливати на мідіхлоріани для створення життя. Роблячи це, Плегас набув значних знань про силу, але врешті-решт його зрадив і вбив Палпатін згідно з правилом двох. Цілком можливо, що саме існування Оші та Мей надихне в подальшому Плегаса на свої маніпуляції з мідіхлоріанами, які виллються у створення Енакіна. Його поява в серії викликала чимало запитань. Що він робив у печері? Чому його не помітили Оша та Каймір? Чи є він майстром Кайміра? Чи просто споглядає за конкурентом за темною стороною? Адже нам так достеменно і невідомо, чи є Каймір істинним ситом, чи іншим адептом темної сторони, який звільнився від догм джедаїв і використовує силу так, як йому хочеться, при цьому не будучи нічиїм учнем чи послідовником правила двох. Але колись він таки був учнем. І як ми й думали, Вернестра дійсно була наставницею Кайміра. Цілком можливо, що він пав на темну сторону, а Вернестра вирішила зупинити його. Як і Обі-Ван згодом, вона теж повірила у смерть свого падавана і тепер вимушена прикривати свою дупу, звалюючи всю провину за смерть джедаїв на Сола. Хоча, якщо так подумати, то частина провини дійсно лежить і на ньому, через його імпульсивні дії на Брендоку шістнадцять років назад. Якби він послухався Індару і полишив Ковен у спокої, то і Мей не стала би мститися за своїх рідних. Що саме розповість Вернестра Йоді? Як взагалі ця історія з Кайміром була до того представлена в Ордені? Чи знала Рада, що Каймір пав на темну сторону? Чи Вернестра просто інсценувала його загибель на якійсь місії? Чи розкаже вона зараз Йоді реальні обставини загибелі джедаїв, чи розповість тільки про те, що Каймір живий?
Але навіть якщо Йода й буде знати, що десь галактикою вештається павши на темну сторону джедай, це ніяк не суперечить словам Кіа-Ді-Мунді про ситів, що вимерли ще тисячу років назад. Бо павши джедай і сит – не тотожні поняття. А Сол, який чув з вуст Кайміра це заповітне слово, мертвий. Цікаво було споглядати, як в тому числі через наслідки подій на Брендоку, джедаї починають все більше втрачати автономність від Сенату Республіки. Колись вони були самостійною організацією, що навіть мала власні бойові кораблі, згодом же вони стануть виконувати накази канцлерів. Звичайно, що цій втраті незалежності сприяли не тільки Сол і компанія, але смерті джедаїв, спричинені прагненням Мей помсти, стали тим каталізатором, який запустив незворотні зміни в державному устрої республіки. На відміну від інших, мене не так, щоб сильно вразили слова сенатора Рейнкорта, звернені до Вернестри. Не тому, що вони неправдиві, бо ми самі вже не раз бачили, наскільки емоції можуть бути руйнівними для джедаїв. Я просто не вірю, що якийсь сенатор міг мислити такими категоріями, як пригнічення почуттів джедаями. Ви колись бачили політика, якого хвилюють такі матерії? От і я ні. Тому для мене це була штучна промова, яка мала нам продемонструвати зв'язок з приквелами та істинні причини падіння ордену. Не спрацювало. Вже на першу серію мене дратує Базіл і його роль чи то гончака, чи то слідопита. Як вірно хтось зазначив в Twitter, таке враження, що він випадково заблукав з іншого серіалу. Дякую, звичайно, за повернення рас і героїв розширеного всесвіту, але хотілося б менше невдалого гумору. Також мені не подобається безликість джедаїв, яких Вернестра бере на Брендок. Це вже не вперше в Аколіті нам показують натовп лицарів, які відіграють суто роль якихось статистів та бігають з одного кутка екрану до іншого. І навіть не бігають, а ходять. Чому серед них тільки люди? Чому вони ходять всі разом, замість того, щоб роззосередитися та охопити більшу площу? Згадую яскравих джедаїв на Джеонозісі в епізоді «Атака клонів» і чогось не розумію. Але в цілому я вважаю серію достойним фіналом гарного сезону. Аколіт не став моїм улюбленим серіалом по зоряних війнах, але точно не пасе задніх. Мені сподобалося, що сезон є дійсно завершеною історією, проте автори підкинули кілька цікавинок для можливого продовження. Мені б хотілося подивитися на майбутню взаємодію Оші та Кайміра та подальший політичний конфлікт між Орденом джедаїв та Сенатом. А як вам серія? Сподобалася поява Плегаса та Йоди? І чи хочете ви отримати продовження шоу? Пишіть в коментарях. Про свої враження від цього сезону я вже поговорю в одному з своїх прийдешніх відео, тож підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити його. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Buy Me a Coffee. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!